Ми вас вітаємо, друзі. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Іван Ус, це кандидат економічних наук і головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень. Я вас вітаю, пане Іване.
Вітаю вас, пане Микита, і вітаю всіх, хто нас дивиться.
От якраз таки важлива інформація для наших глядачів. Флагманська тема сьогодні – це економіка ворога. Чому? Тому що купа спекуляцій. Тому що з одного боку я або в ефірі, або поза ефіром, спілкуючись з величезною кількістю людей і політиків, чую, та вона здується через там 3 місяці, чи там от 25-й рік, по-любому російська економіка схлопнеться. А тепер Сирія ще додалась як фактор тиску там на «Газпром» у тому числі. Купа спекуляцій. Що з цією економікою ворога, яка ніяк не схлопнеться, але наче схлопується потихеньку, бо окремі сигнальчики свідчать про те, що вона схлопується. Ну, достатньо Аерофлот згадати, який закуповує беушні потаскані літаки для своєї доньки «Побєда» авіакомпанії, для того, щоб та канібалізувала на цих літаках і ремонтувала свої, на яких літає. Ну, типу ж санкції працюють, працюють, але тим не менш трильйон рублів з гаком у Аерофлоту знайшовся. От, пане Іване, давайте розбиратися у тому, чи настільки вони глибоко в болоті, наскільки, ну, от, багато хто в нашій країні і поза її межами вважає.
Ну, дійсно, насамперед слід згадати, що Російська Федерація до початку повномасштабної війни, вона була там чи то 10-ю, чи то 11-ю по оцінкам Міжнародного валютного фонду та Світового банку економікою в світі. Тобто кожна з організацій ставила на, скажімо так, своє місце, я маю на увазі 10 або 11, тобто одна з крупніших економік світу, і це означало, що в неї все ж таки був певний запас міцності, який дозволяв Росії триматись принаймні оці 3 роки. І, власне, через те, що не були готові запровадити повномасштабні санкції проти неї, і навіть зараз, 3 роки по тому, якось ми не чуємо розмов про повне торгівельне ембарго, яке виникало в 2022 році, тому що достатньо країн так чи інакше торгують з Росією. Тим не менш, попри ось гучні заяви, в тому числі з боку Росії, що все добре, рубль стабільний. Нещодавно, до речі, було цікаве дослідження доволі опозиційних економістів російських, які казали, що у Росії все нормально з економікою, не так вже і погано, як, скажімо так, очікують на Заході. І я відповім, що частково так, частково ні. Чому?
Тому що дійсно Росія протрималась, це факт. Дійсно, у Росії ще є фонд національного благополуччя, де ліквідна частина складає 5,8 трильйонів, тобто це також плюс. Є приблизно 56 трильйонів рублів, це накопичення громадян на рахунках в банках, і їх поки що не чіпають, і це також індикація, що, як то кажуть, не дійшла Росія до цієї пресловутої червоної межі. Але те, що вона до неї не дійшла, не означає, що вона до неї не рухається. І зараз, якщо подивитись окремі складові економіки, тому що, як то кажуть, дьявол криється в деталях, і ось елементарно дивимось. Облікова ставка. Облікова ставка або ключова ставка, як її називають Росія, або ставка рефінансування, попередня назва, вона ж по великому рахунку є певною індикацією ситуації економіки. І що ми бачимо по цьому параметру? Що з липня 2023 року ключова ставка в Росії 8 разів збільшилась. Ба більше, є обережні, давайте так, поки що очікування, що 20 грудня 2024 року буде дев'яте збільшення облікової ставки. Чому? Тому що все ж таки не вдається вгамувати інфляцію. І що цікаво, що ставку підвищують, а інфляція аналогічно підвищується. Тобто ліки проти інфляції призводять до того, що інфляція лише зростає. Ось давайте просто, оскільки це пов'язані речі, облікова ставка і інфляція, давайте розглянемо останні 3 тижні, по яким є дані в Росії щодо російської економіки. А щодо інфляції, давайте так, ні. Це 0,36, 0,37 і ось останній тиждень це 0,5%. Хтось каже, що 0,5% це не така велика цифра. Але це, повторюсь, тижнева інфляція. В році 52 тижні. Тобто, якщо у вас інфляція 0,5% в тиждень, грубо кажучи, це означає, що ваша інфляція по завершенню року буде 25%. Тому що там 100 ділимо на 2, 52 тижні, ось вам практично 50 ділити на 2 буде 25. Тобто оці індикації щодо того, що інфляція зростає, облікова ставка підвищується. І що таке важлива ключова ставка? Чому я згадав попередню назву ставку рефінансування? Це гроші, під відсоток, верніше, під який видаються гроші банкам. Тобто, щоб взяти, наприклад, там, певну суму грошей, треба буде сплатити центральному банку, верніше, повернути ці гроші, а також платити ось зараз поки що 21%. І це робиться для того, щоб вгамувати ці процеси інфляційні. Але скільки причина не в цьому, причина в проблемах з розрахунками, які є у Росії, які виникли через санкції, які в свою чергу виникли через повномасштабну війну, нічого не змінюється, і ці ліки, вони не приносять очікуваного результату. А далі важливий момент, коли ми кажемо про російську економіку, і тут ми будемо відштовхуватись від заяв президента Росії Путіна, що найнижчий рівень безробіття, все прекрасно, але, знаєте, В економіці, коли кажуть найнижчий рівень безробіття, з однієї сторони це добре, але це все одно що температура тіла. Безумовно, коли температура там була 39 або 38 і стала 36,6, це добре. Але якщо вона стане 35 чи 34, це вже буде погано. Так само і в трудоустроєм. Так, є значна кількість, верніше, незначна кількість людей, які не працюють, але при цьому є дуже велика кількість нестачі кадрів. Тобто зворотня ситуація. Не те, що людям не де працювати, а навпаки, що дуже багато пропозицій, які не заповнюються. І в цьому плані Центральний банк Росії, він робить опитування підприємств, які, власне, дають відповідь на питання, чи зіштовхуєтесь ви з проблемами у наборі кадрів, чи є люди необхідні для вашої роботи. Також що цікаво, що якщо, скажімо так, 2020 року відповідь була, коефіцієнт, верніше, мінус 6,4, тобто можемо, ну не те, щоб це буде коректно, але приблизно сказати, що верніше не безробіття, а саме відсутність кадрів була 6%, то зараз цей коефіцієнт складає 33,4. Тобто ми розуміємо, що дуже стрімко зростає кількість підприємств Росії, які кажуть, що ми не можемо знайти кадри. Тобто уявіть собі, наприклад, лікарню, яка не може знайти там лорів, не може знайти офтальмологів, не може знайти інших фахівців. Чому? Тому що їх нема. І ось чому їх нема? Знову ж таки, питання до політики, яку веде Російська Федерація, насамперед повномасштабна війна і пов'язані з нею сфери. Тому що ось був такий прецедент в 22-му році, в вересні, коли була часткова мобілізація, коли 300 тисяч позвали, а 600 втекло з країни. Ось вам, будь ласка, мінус 900 тисяч з ринку праці, а дехто каже, що 1 200 000. Тобто є оці всі індикації. Ще один індикатор, до речі, це постійно зростаючі відсотки, під які Міністерство фінансів Росії бере оці облігації внутрішньодержавного займу. Чому це важливо? Тому що якщо ви збільшуєте відсотки, це означає, що попит низький і ви хочете збільшити попит на ці облігації за рахунок відсотків. Але чим більше ви збільшуєте цю цифру відсотку, тим більше ви грошей винні. І вже зараз кажуть, що Міністерство фінансів по цим облігаціям, враховуючи відсотки, які повинні сплатити, вже більше винно грошей, ніж отримує, продаючи ці облігації. І все це так, можемо сказати, малі індикатори, але вони потрошку підштовхують до тієї думки, що з економікою не все так і добре. І те, що відбувалося з курсом рубля наприкінці листопада, коли, нагадаю, зранку він був $1 коштував 105,5, а вже в обід 114,5, це чергове підтвердження того, що ці проблеми, вони є, вони нікуди не зникли, ба більше, те, що вони не вистрілили до цього, не означає, що вони не вистрілять якраз в наступному 2025 році. Тому ті, хто кажуть, що там можливі проблеми насамперед пан Буданов, то як би це було б не дивно, попри те, що я, <laughs> знову ж таки, я не знаю, який рівень експертизи у пана Буданова в економіці, але значною мірою може так трапитись, що він якраз попав в ціль.
Сирія, як чорний лебідь. Дивився вчора, ну, от натрапив на відео десь 2013 чи 2012 року. Це з пропагандистського ток-шоу з Соловйовим, у них там на російському телеку, коли вони не думали, що їхні слова будуть мати якесь там значення, хтось їх буде передивлятись там через 10 чи 12 років. Так от там оці їхні економісти російського розливу, коментуючи Сирію і кампанію Росії по Сирії в допомозі Башару Асаду, казали наступне: нам це потрібно, тому що як тільки ми звідти підемо, чи нас там не буде, туди одразу накинуться саудити, одразу накинуться турки, одразу накинуться Штати, одразу накинеться Європа, бо там купа газу, там газовий хаб, нам потрібно тримати цю точку під контролем, бо якщо нас там не буде, «Газпром» втратить практично все. От тоді вони не думали, що сьогодні ми це в тому числі будемо обговорювати. Тому, мабуть, що казали правду. От зараз розберемось, чи правду вони казали, чи дійсно це може стати суттєвим чорним лебідем не тільки для «Газпрому», а й для економіки. Бо «Газпром» що робить? Продає газ, який гроші від якого куди йдуть в російську економіку. Це не нафта, звісно, нафта там теж суттєву вагу має, але тим не менше.
Безумовно, взагалі в Сирії, як на мене, у Росії одразу дві поразки – геополітична і геоекономічна. Геополітична поразка полягає в тому, що, знаєте, коли Росія воює в Україні або впливає на вибори там в Грузії, це регіональний рівень впливу. Тобто це колишній Радянський Союз, багато хто сприймає це як регіон, де традиційно Росія має вплив, отже, це не вважається, скажімо так, проявом такого собі суттєвого глобального впливу. Сирія – це інша справа. Сирія – це інший регіон, це логістичний хаб для Росії для впливу на Африку. І тому присутність Росії в Сирії означала глобальний рівень свого впливу, вибачаю за тавтологію, в нашому світі.
І те, що відбувається зараз, коли Росію виштовхують з Сирії, а тут слід згадати, що взагалі-то одвічна мрія російських царів була мати бази на Середземному морі. І свого часу Радянський Союз реалізував цю мрію, коли батька Башара Асада, Хафез Асад, він якраз дав Радянському Союзу в обмін на підтримку і зброю можливість мати військові бази. Так вони за часи там 90-х не дуже розвивалися, але з приходом до влади Путіна він зрозумів це значення, що це саме в присутності в Сирії і є оця можливість сидіти за столом країн, які визначають долю нашого світу, тобто такого статус глобального гравця. І те, що відбулося в Сирії за менш ніж 2 тижні, там 11 днів між початком цього походу і втечею Асада, як на мене, це насамперед геополітична поразка Росії, адже Росія втрачає карти на руках, які дозволяли їй бути оцим глобально політичним гравцем. Так, це залишається відносно потужна економіка, але відносно, повторюсь, радше в регіональному вимірі. І дійсно, що радше Росія лишається регіональним гравцем, але вже не глобальним. Ба більше, зараз будуть проблеми щодо забезпечення угрупування в Африці, адже логістика була через Сирію. І тут цілком можливо, що російська присутність в Африці в 2025-му, в першій половині 2025 року, вона також почне зменшуватись. Що стосується геоекономічної складової, то тут вона може бути навіть ще більш серйознішою. Тому що, як на мене, взагалі причина громадянської війни в Сирії – це те, що свого часу, коли відбувалася так звана сланцева революція в США, і США почали менше купувати газу у Катару, а Катар – це хоч і маленька країна з населенням менше, ніж населення Києва, але це третя за розвіданими покладами природнього газу країна в світі. Що якось так з географією пощастило, що значні поклади саме знаходяться там, де знаходиться невеличкий Катар. І ось коли в США була сланцева революція і Катар розумів, що він втрачає американський ринок, тоді з'явилася ідея: а давайте побудуємо газову трубу від Катару до Європи. Ось просто, да, це така велика відстань, але чому б ні? І Саудівська Аравія, яка межує з Катаром, сказала: добре, ми не заперечуємо. Туреччина, яка мріє стати газовим хабом, сказала: звісно, це гарна ідея, бо все буде йти до нас, а ми вже, як то кажуть, будемо розподіляти газ. Ну і для Європейського Союзу це була б можливість отримувати таке потужне альтернативне Росії джерело постачання газу. Але проект не був реалізований, тому що на шляху була ще одна країна. Йорданія, до речі, також погодилась, що труба буде пролягати її територія. Але ось Сирія сказала ні. І чому вона сказала ні? Тому що був вплив Путіна на Асада. Путін, скоріш за все, сказав Асаду не давати зелене світло цьому проекту. Проект не був реалізований, і Я не виключаю, що це підштовхнуло окремі кола в Катарі, у якого є гроші, це важливо, для початку фінансування окремих протестних режиму Асаду рухів. І це переросло в революцію, яка могла цілком, з великою ймовірністю могла б скинути режим Асада у 2015 році, але тоді президент США Обама запросив Росію у якості гравця на сирійський, скажімо так, майданчик. Що, до речі, йому Туреччина не може простити. Особисто я мав розмову з колишнім представником Туреччини в НАТО, і він сказав цю фразу, що ми ніколи не пробачимо Обамі того факту, що він зробив нас сусідами Росії. Тому що там без Росії можна було б давно вирішити все питання в Сирії, але Обама запрошує Росію туди, і Росія дуже сильно зміцнює свої позиції саме за рахунок присутності в Сирії. Зараз оці позиції втрачаються, і тому мій такий обережний прогноз, що в 2025 році ми повертаємось до теми цього газогону. І Сирія, коли питають, ну Сирія така бідна країна, як же вони будуть після втечі Асада будувати своє майбутнє, ось однією з джерел доходів Сирії буде якраз оцей газогін, який буде простиратись і також її території, і який дозволить Катару, ну вибачайте, викинути Росію з європейського ринку газу. Ми бачимо, який вплив має Росія на окремі країни Європейського Союзу саме через залежність від неї по природньому газу. А тут з'являється Катар, який каже, ну давайте ви тепер будете не від Росії, а від нас. Ну, Європа, безумовно, не захоче бути в залежності від Катару, але поява такого альтернативного гравця, вона багато чого змінить. Тому, якщо ці плани будуть реалізовані, якщо ця труба буде газова, а я думаю, що до неї також добудують і нафтову трубу, вона буде йти, безумовно, від Саудівської Аравії, можливо, там буде ще певна, скажімо так, відросточок до Об'єднаних Арабських Еміратів, то, можливо, до Іраку, тобто країни, які реально багаті вуглеводнями, такими як нафта і природній газ, якщо вони побудують всю цю мережу трубопроводів, що, до речі, може допомогти Україні, а нашим компаніям, які виробляють труби, тобто я вже в своїх соцмережах натякнув, що Інтерпайп не проти долучитись, наша українська компанія, виробник труб, до цих проєктів, то цілком можливо, що Росія втрачає свій основний важель впливу на Європейський Союз, а саме залежність по вуглеводням від неї. І тоді,
А це перспектива суто теоретично, з кількох років? Це ж труби треба побудувати.
Знаєте, було
Північні потоки скільки там, 10 років будували?
безумовно, але будемо, по-перше, технології всі краще, ніж ті, що будувалися в часи північних потоків. Плюс, ну, давайте не забувати, що Північний потік, що перший, що другий недобудований, верніше, він був добудований, він не був запущений, це все підводні труби.
Так.
Тут все ж таки наземна буде складова, тому я думаю, що за 2025, можливо, там першу частину 26-го, тобто я надаю більше, ніж півтора року на реалізацію.
Підводні.
Ось якщо дійсно займуться цим, якщо Катар, Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, вони дійсно великими грошима зайдуть на цей ринок, плюс Європейський Союз для диверсифікації постачань з Росії. Тобто я думаю, що це може дійсно півтора роки вкластись. Ну, подивимось, безумовно, не слід виключати, що Росія буде заважати максимально, бо для Росії це якраз її основа її могутності, це залежність від неї по вуглеводням, а поява таких гравців з Близького Сходу, як Катар, Саудівська Аравія, не через танкери, а через труби, це буде мати дуже негативні наслідки для Росії. А вже, до речі, нагадаємо, що «Газпром», то провідна російська компанія, вона то вже минулий рік закінчила з майже 7 мільярдними в доларах США збитками, а збитки цього року, можливо, і 10 мільярдів доларів перевищать. Тобто зрозуміло, що «Газпром» вже не компанія, що дає гроші, а це компанія, яка просить гроші у російського бюджету. Тут ми повертаємось до першої частини нашої розмови, що однією з проблем економіки Росії є те, що компанії-донори її бюджету перетворились на компанії, які просять гроші з бюджету. Тобто вони навпаки хочуть бути отримувачами цих грошей, і це дуже важлива зміна. Тобто, що Росія давала гроші, зараз у Росії просять гроші, і це дійсно проблема. І на додаток до цього, можливістю цього будівництва газогонів і нафтотруб. Тобто це, я розумію, що так, будуть проблеми, безумовно, Росія буде шукати, з ким домовлятись, вона це вже зараз робить. І тут багато чого буде залежати від того, наскільки Туреччина, як країна, яка, як на мене, виставила Росію Сирії, зараз буде контролювати там ситуацію і не допускати деструктивного впливу Росії і сприяти тому, що всі ці і газогони, і нафтогони, вони всі йшли до Туреччини, і Туреччина тоді дійсно перетвориться на великий газовий та нафтовий хаб, про що вони так довго мріють.
Можете ще один незрозумілий для мене феномен пояснити? От є російська отара, їх там 140 чи 90 по перепису паспортів, яке привело їхнє МВД, Нещодавно у них всього 90 громадян, а там і паспорти, і свідоцтво про смерть, і свідоцтво про народження, все переписували, тільки 90 мільйонів нарахували. Де решта 50? Мабуть, це отой контингент, який за Путіна і голосує на кожних виборах, та видумані вже померлі чи ще не народжені душі. І от є отака величезна отара. Інфляція, швидкість зростання цін, який рік поспіль у них уже, чи місяць поспіль, неважливо, доволі тривалий період, як просто для людей, вони ж все одно люди, на жаль, які крадуть масло з магазинів настільки часто і активно, що його закривають у ці прозорі бокси, щоб його не крали, чи не виставляють на вітрини. Людей, які живуть в багні в прямому сенсі цього слова. 50 мільйонів домогосподарств до сих пір пічками користуються, не газифікована країна. Дев'ятиповерхівки в деяких містах, там десь з декілька тисяч таких дев'ятиповерхівок не мають вбиралень вдома. Люди до вітру ходять взимку, живуть в багні, ціни неймовірні, в поганому для них сенсі. Зарплати перестали зростати, соціалка ріжеться, 60, скільки, 7% бюджету на війну спрямовано, і холодильник не перемагає. В нормальній країні вже переміг, і не один раз цей холодильник. Чому у них не перемагає холодильник? На якомусь психосоматичному рівні, на якомусь рівні ДНК, ну, що вони терпіли, чи чому це не виходить? Чи вони економічні фокусники, оці, хто в Кремлі зараз сидить, і видають просто, ну, от, нічого за фантастику?
Ну, безумовно, слід розуміти, що дійсно в Росії, де якщо взяти, давайте так, військові витрати, внутрішня безпека, а ще закриті статті додати, то по моїм розрахункам 71% витрат бюджету – це ведення війни. Для розуміння того, що та пріоритет цей. І що цікаво, неможливо ж якось Інститут вивчення війни написав, що Росія вже не може паралельно вести війну і забезпечувати розвиток економіки, що скорочується то на соціальні видатки, при тому, що інфляція нікуди не дівається, але цифри, які будуть в наступному році, меншими будуть за цифри в поточному році, при тому, що інфляція з'їдає навіть і ці цифри. Але все одно ми бачимо, що в Росії, як на мене, попри наявність, до речі, запиту на силову зміну влади, бо що б там не казали, що в Росії всі підтримують Путіна, ми щойно побачили гарний приклад Сирії, де також Асад переміг у 2021 році з шаленими відсотками за результатами голосування, але щось якось ніхто не вийшов його підтримати, коли, особливо ніхто не вийшов, коли його, як то кажуть, Колишні, скажімо так, як казали росіяни, бармалеї в тапочках і діловці, а зараз опозиція їх називають, ось вони його зміли. А в Росії, як на мене, є запит на цей силову зміну влади. Пригожин його продемонстрував. Тому що коли Пригожин оголосив марш справедливості на Москву і по великому рахунку захопив мільйонне місто Ростов-на-Дону, щось я не пам'ятаю, що великі протести там були. Там були люди, які якби висловлювали негатив, але все одно більшість людей підтримувала. І це індикація того, що якщо з'явиться Пригожин 2.0, то з великою ймовірністю цю людину підтримують. Єдине, що в Росії вони не можуть самі об'єднатись як населення. Тобто, як ось скільки б їх там не було мільйонів, але об'єднатись як нація вони не можуть. І в цьому проблема Російської Федерації, що вони звикли, що є керманич, і їм не важливо погано чи добре, але головне, щоб він був. І як тільки з'являється хтось, хто проявляє оцю можливість керування, одразу ця людина опиняється, скажімо так, в певних, шукаю гарне слово, одразу отримує необхідну підтримку, і починають люди так казати, ось він наш можливий цар. І в цьому плані, ось коли Степан Демура, російський фінансист, в 2015 році, 2015-му, казав, що люди вірять телевізору, поки щось є в холодильнику, і попри те, що цей холодильник, він все, як то кажуть, все ближче наближається до межі, до тієї точки, коли там нічого не буде, люди все одно поки що не готові через це невміння організуватись, зробити якийсь масовий протест, але це не означає, що така людина не з'явиться, бо більше, що його не створять. І отут найцікавіше, як на мене, певні так звані олігархічні кола. Чому олігархічні? Тому що вони всі бачать і прораховують ситуацію вперед. Вони розуміють, що це концентрація на війні призводить до того, що держава змушена постійно шукати гроші і залазити в гаманці до олігархів. Скільки вже було прохань до бізнесу російського, давайте ви скинетеся, дасте нам гроші. А ось зараз це підвищення ставки, це ще один сигнал, коли вже і представники державних компаній, навіть компанії, що виробляють озброєння, такі як Чемезов, Ростех, і Мордашов, і Дерипаска, мільярдери російські, вони кажуть, що да ми не можемо жити за постійно зростаючою ключової ставки. Але вони ж протести, як то кажуть, не організовують, тому вони це сприймають, але на відміну від, знову ж таки, населення, переважної більшості населення, вони в голові більш ніж впевнені, я тримають цю ідею, що взагалі-то треба, щоб з'явився якийсь чорний лебідь, який змете владу Путіна, як це міг зробити Пригожин. Ось Пригожин 2.0, хоч він не дуже, скажімо так, імпонуючий імідж мав, але людина, яка може це змістити, а потім вже думати, як прибрати цю людину і якось миритись з Заходом. Тобто ці ідеї більш ніж впевнено є, інше питання, що не можуть знайти таку людину.
Пане Іване, спасибі за ці роз'яснення. Мені здається, монотемою максимально розкрили глибину ницості проблем і, на жаль, сили, яка залишається ще, можливо, по залишковому принципу, але у російській економіці і не тільки в ній. Іван Ус – це кандидат економічних наук, головний консультант Національного інституту стратегічних досліджень, був моїм гостем і співрозмовником. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Під цим відео ставте лайк, на Збройні сили донат, на сигнали повітряної тривоги реагуємо. Бережіть себе. Па-па.
Дякую.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.